Всім доброго дня, САНТРАНС на зв'язку. Проводимо вигрузку металу з нержавічої сталі з фури. Е, Контейнер сорокафутовий морський. Хочу вам показати, як це відбувається. Потрібно подавати оцей ангар під кран-балку. Метал весь різний. Ми вже багатенько вигрузили. Хлопці його завозять. Зараз подивимось, як це відбувається. Тут складність була в тому, щоб поставити автомобілі так, щоб кран заходив внутрь ангара, не задіває ворота. І також, щоб можна було вільно діставати метал з контейнера, щоб стріла була пряма, могла вільно заходити всередину. Далі будемо витягувати метал ще далі. Ну і так ми закінчили. Фура поїхала, метал відправляється в роботу, клієнт задоволений. А ми відправляємося далі виконувати ваші непрості завдання. Всім гарного дня!